Сполучених Штатах занепокоєні намірами обраного президента Дональда Трампа призначити на посаду міністра оборони ведучого Fox News і ветерана Піта Гегсета, пише видання «Політіко». Посадовці зазначають, що вони шоковані таким вибором на посаду очільника Пентагону. Адже Пентагон – це, цитата, величезна бюрократична система, і необхідно розуміти, як вона працює, щоб далі, цитата, підтримувати національну безпеку по всьому світу. Тож чим керується Дональд Трамп, призначаючи людей на ту чи іншу посаду в своїй адміністрації або уряді? Далі ми поговоримо із політичним консультантом Дмитром Васильєвим. Він на зв'язку із нами. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку, пане Дмитре.
Вітаю вас.
Чуєте нас, так?
Вітаю вас.
<coughs> Ой, перепрошую.
Чудово.
<coughs> Хотів сказати слово «Трамп» і одразу закашлявся. Щось в цьому є. Давайте почнемо з можливого призначення Ілона Маска на посаду очільника нового департаменту з питань ефективності уряду. Посада нова, створена саме Трампом, спеціально під Маска, і в Америці його вже називають Маска, да, співпрезидентом. А деякі товариші по партії називають його іншим словом, яке я не буду вживати. Він їх трошки, ну, як би так, виводить із себе, тому що дуже часто втручається в телефонні розмови, обговорює, втручається в якісь справи разом із президентом. Яку взагалі роль відіграє Маск в цій адміністрації Трампа? Чи не буде так, що це якийсь тіньовий кардинал, чи це просто якась людина, яку там поставили, от ти нам допоміг зі своїми мільйонами виграти вибори, тепер на тобі посаду і не заважай.
Давайте почнемо з Трампа. Да, не випадково ж ви чуть-чуть поперхнулись. Трамп це людина номер один, альфа-самець.
Угу.
Тому давайте виходити з того, що кого би Трамп на яку би посаду не призначив, це він буде підкреслювати перш за все себе любимого і показувати, що він людина номер один не тільки в Америці, а й взагалі в світі. Тому, знаєте, от коли ви сказали про те, що його називають маска, так от я подумав про те, що у Трампа дуже непогана маска. Да? От всі люди, які там будуть в цій адміністрації, це маски Трампа будуть. Він просто буде їх одягати. Тому давайте виходити з позиції номер один. Трамп призначає людей не для того, щоб вони щось реально робили, а для того, щоб він, ну, таким чином краще підкреслив себе, найкращого президента в історії Америки.
Ага.
Да? Він неодноразово вживав такі терміни. Я думаю, що він про це буде говорити кожен день своєї діяльності на цій посаді другого терміну. І він про це захоче, щоб говорили всі завжди в історіях і в історичних книжках Сполучених Штатів Америки і всього світу.
Ну, а така політика...
Тому давайте з цього виходити. Якщо до Маска.
Да, я... Угу.
Я думаю, що як Маск, так і той, кого ви вже анонсували, новий міністр оборони Сполучених Штатів Америки, це ті люди, яких Трамп призначив для того, щоб показати, як популіст, він величезний популіст, для того, щоб показати своїм виборцям і Америці, що він насправді робить те, що він обіцяв. Тобто він хоче потрусити Вашингтон, він хоче потрусити той ту глибинну державу, проти якої виступав він під час своєї виборчої кампанії. Він хоче показати, що от тепер народ буде правити Америкою, і Америка – це дійсно країна мрій, коли людина, яка працювала там, вичищала бензовози, а Трамп, не Трамп, а Маск, точніше, вичищав бензовози, коли переселився в Північну Америку, і йому ні за що було жити, і він працював на такій тяжкій адській роботі, то Трамп хоче показати, що людина, яка вичищала бензовози, стала трильйонером першим у світі, а тепер ще буде в уряді Трампа змінювати взагалі внутрішню політику і робити всю державну машину більш ефективною. Я думаю, що він з цього виходить. Точно так же він хоче показати, що справжній вояка, який воював і не жалкував свого життя заради Америки, тепер буде міністром оборони Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що він чуть-чуть, Трамп, чуть-чуть також надивився на Володимира Зеленського і створив той уряд, як Володимир Зеленський, коли став очільником держави і переобрав парламент фактично, заставив народ України переобрати парламент під себе і створив монокоаліцію. А у Трампа дуже похожа ситуація, тому що і Конгрес, і Сенат будуть також червоними, тобто республіканцями, Трамп буде володіти всім. От я думаю, що Трамп з такою монобільшістю хоче зробити приблизно те, що зробив Зеленський колись, коли став очільником держави і монобільшості, і, по суті, живе не за Конституцією України, а за тим розумінням, як має керуватися держава за Зеленського. От Трамп хоче зробити такий тимчасовий уряд, ну, плюс-мінус на півроку, для того, щоб показати, що він щось змінює, а він цих людей все рівно потім змінить.
Угу.
Разом із Ілоном Маском фінанси у новоствореному департаменті буде моніторити Вівек Рамасвамі, якого точно не назвеш другом України, бо він виступав проти надання нам будь-якої допомоги. Такі одіозні персонажі, і Вівек, і Ілон Маск, вони вплинуть на політику Сполучених Штатів щодо України?
Тепер вони вплинуть, але тільки таким чином, як їм скаже Трамп. Я все ж таки виходжу з тої позиції, повторюсь, що всім буде керувати Трамп. Це мікроменеджер, який буде приймати ситуативні рішення, інколи імпульсивні, а от всі мають їх виконувати. І причому виконувати так, щоб подобатися Дональду Трампу, тобто залишатися його другом. Ну, давайте подивимося. Я не очікую чогось, ну, такого, знаєте, надособливого від діяльності цього уряду. Але те, що вони дійсно потрусять державу, глибину держави і американські інституції, це точно. І прийдеться щось, ну, дуже серйозно виправляти після їхньої діяльності, я також переконаний. Тепер щодо грошей. От ви анонсували, що от цей, вибачте, мені дуже важко виговорити його фамілію, Вівек, да, Рамасвамі.
Вівек, так, Рамасвамі.
От він був проти допомоги Україні. Я думаю, що більшість тих республіканців, які виступали проти допомоги Україні, зараз будуть пропонувати бюджети в 2-3 рази більше для того, щоб допомогти Україні. У мене чомусь є припущення, що ці люди голосували проти допомоги для того, щоб гроші не пройшли мимо їх каси.
Ха-ха. Ой, вибачте.
А от тепер, коли у них буде каса, ну слухайте, Америка – це країна, де заробляють гроші, make money. І слухайте, я коли там спілкувався з одним із замміністрів, ну колись давно вже енергетики, і він мені сказав, що за регуляторними можливостями він може на пів ставки працювати за міністром, а на пів ставки робити бізнес. Ну, я був дуже шокований. Коли ми там в Україні, знаєте, постійно казали про те, що бізнес і владу потрібно розділяти, бізнес і влада в Америці дуже поєднані.
Так. Корупція.
Тому я думаю, що ті, хто виступав проти допомоги Україні, нас можуть дуже здивувати. Ну, мені так здається, це моє припущення.
Пане Дмитре, можна дуже коротко підсумувати?
Давайте подивимось.
От та команда, яка зараз є у Трампа, ну той кістяк, який він же назвав, чи кого запропонував, вони більше проукраїнські чи антиукраїнські? Чи там бізнес вирішить все, ну, на долю України чи проти України?
Вони проамериканські. Давайте виходити з того, що кожна країна виходить виключно із своїх інтересів. А в Америці інтереси Америки, ну ми ж пам'ятаємо, що нам сказав Трамп і всім американським виборцям: «America first». Тому вони будуть виходити з американських інтересів. Що має зробити Зеленський, що має зробити уряд України, що має зробити міністр закордонних справ, міністр оборони? Вони мають показати, як допомога Україні допоможе Америці виконати свої інтереси. Ну, а тим людям, які будуть приймати рішення по грошах, виконати і їхні особисті інтереси. От тут ми маємо не про цінності з цими пацанами говорити, а виключно, ну і там дівчата є, до речі, а про їхні інтереси і що допомога Україні буде в інтересах і Америки, і тих людей, які приймають там рішення.
Про бізнес. Як допомога України зробить Америку сильнішою?
Great again. Дякуємо, пане Дмитре. Про нову команду Дональда Трампа ми поспілкувалися із політичним консультантом Дмитром Васильєвим.
Так.
Дякуємо вам.